Діяти на випередження в будь-яких конфліктних ситуаціях, комунікувати із організаторами та учасниками масових заходів – основні напрямки діяльності поліції діалогу в Україні. Головний інструмент в роботі таких копів – слово, а не сила, наголошують у національній поліції. Створений відділ має сприяти підвищенню довіри між правоохоронцями та громадянами.
Наше завдання насправді в збільшення потужності цього підрозділу, щоб кожен керівник поліції на місцях мав інструмент діалогу, професійного діалогу з учасниками акції. І ми над цим працюємо.
Спеціальний відділ превентивної комунікації МВС почали створювати ще навесні 2016 року. За основу взяли досвід поліції Чеської Республіки. Завдяки допомозі консультативної місії Європейського Союзу за участю чеських копів провели навчання для українських поліцейських. Відтепер в Україні є тренери, що мають відповідний сертифікат і вже самостійно можуть готувати кадри для поліції діалогу.
Навчених вже більш тисячі працівників по всій країні. Структурних штатних підрозділів ми маємо 8. Основні такі найбільш потужні підрозділи працюють вже в Києві і в Одесі. Насправді за рік роботи працівники цього підрозділу показали свою професійність.
У серпні 2018 року Міністерством внутрішніх справ було затверджено концепцію забезпечення публічної безпеки та порядку під час проведення масових заходів, над якою профільна інституція працювала разом із консультативною місією Європейського Союзу. Документ окреслює методи, які поліція може застосовувати під час масових заходів, та містить рекомендації міжнародних партнерів, що базуються на європейській моделі забезпечення громадського порядку.
Мы помогли украинским коллегам разработать концепцию, совсем новую концепцию по работе полиции при массовых заходах.
Ми допомогли українським колегам розробити концепцію, зовсім нову концепцію по роботі поліції в масових заходах.
Концепция основана на деэскалации ситуации, помощи разным группам суспільства высказать свое мнение и контролировать их и тому подобное.
Концепція заснована на деескалації ситуації та спрямована на допомогу різним групам суспільства висловити свою думку і контролювати їх.
Так что сейчас нужно, вот первые кроки, первые шаги уже сделаны, и нужно идти вперед, не останавливаться.
Зараз вже перші кроки зроблені. Потрібно йти вперед, не зупинятися. Протягом останніх 2 років європейські партнери провели тренінги майже для 350 офіцерів поліції діалогу та представників керівної ланки національної поліції. Консультативна місія ЄС також організувала для українських поліцейських навчання в Швеції, де вони мали можливість обмінятися досвідом та отримати більше інформації про скандинавський підхід у забезпеченні громадського порядку, що дозволяє зменшити прояви насильства під час масових заходів. Гарантувати захист прав учасникам зібрання, а не обмежувати їхні права – головний принцип роботи скандинавської моделі. Ізабель Торен працювала в поліції Швеції близько 30 років, обіймала різні керівні посади. З 2004 року брала активну участь у розробці та реалізації концепції забезпечення громадського порядку, тому дуже добре обізнана з роботою поліції діалогу.
It was Найскладнішим було саме створити такі умови, щоб поліцейські Швеції побачили і повірили в ефективність такої концепції, щоб вони повірили, що зміна принципів або інструментів, які вони використовують при забезпеченні громадського порядку під час різних публічних заходів, всі ці нові методи зможуть забезпечити найкращий та ефективніший результат.
Про проблеми та виклики, що виникають у роботі поліції діалогу, говорили на міжнародній конференції, яка відбулася нещодавно в Києві. У заході взяли участь поліцейські з різних регіонів України, які втілюють новий підхід у забезпеченні громадського порядку. Поліцейські поділилися досвідом кращих українських практик.
Почему мы эту конференцию организовали? Потому
Чому ми організували цю конференцію? Тому що ми зрозуміли, що не вистачає цієї комунікації між різними підрозділами України. І не вистачає комунікації між різними регіонами. Україна велика країна, і ми вирішили організувати цю конференцію, щоб колеги поділилися своїм досвідом. А з іншого боку, переконали решту колег, які ще не роблять цього, що це важливо, це працює, і Україна нічим не відрізняється від інших європейських країн.
Европейских стран.
Поліція діалогу в Україні впроваджує нові принципи роботи полісменів, застосовуючи стандарти ЄС. Поліція має бути сервісним органом, а не каральним. Кінцева мета реформи поліції – змінити філософію цієї структури.
Ми тільки починаємо, тому що це запровадження всієї скандинавської моделі забезпечення публічної безпеки. Це робота із патрульною поліцією, навчання, створення мобільних груп, взаємодії їх з поліцією комунікації, це організація роботи з планування керівника безпосередньо, робота оперативного штабу з планування, ефективного планування таких, ну, по забезпеченню публічної безпеки під час масових заходів.
Важливо розуміти, що представники поліції діалогу знаходяться в натовпі серед мітингувальників, які прийшли висловити власну думку. Інколи люди ведуть себе дуже агресивно. Тож у випадку масових заворушень або сутичок поліцейські мають діяти професійно та виважено. Головне, вони повинні вміти комунікувати, слухати і чути те, що говорять протестувальники, та бути зв'язковим ланцюгом, що здатний об'єднати різні сторони заходу.
The police officer has to step into the public situation and see and feel how it is to be controlled.
Поліцейські мають розуміти, якщо ви починаєте когось контролювати, то це викликає певне незадоволення і створює емоційну напругу.
And if you feel controlled, that you get very emotional, you get upset.
Адже нікому не подобається, коли його контролюють. Тому саме цього ми прагнемо уникати.
And this is something that we really want to avoid, because we are there to protect the public.
Головне завдання поліції полягає саме в тому, аби сприяти та надавати підтримку громадськості в реалізації своїх конституційних прав.
We are there to protect the public's rights to speak, to be heard by the government.
Застосування європейської моделі охорони громадського порядку в Україні стане важливим кроком на шляху до повного оновлення методів поліцейської роботи, завдяки чому будь-які зібрання розглядатимуться як право людей, яке треба захищати, а не як загроза, якої треба боятися. Не демонстрація сили, а діалог є головним в діяльності відділу превентивної комунікації МВС.